Гей, привіт, Анічка з теперішнього, Анічка з майбутнього, Анічка з минулого. Сьогодні я вирішила зупинити момент для того, щоб зробити свої підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року. Я довго думала, в якому форматі це зробити, і найкраще, мабуть, було би почати з речей, які трапилися зі мною в цьому році, які змінили мій світогляд. Найбільший вплив на мене зробило моє навчання по стратегічних комунікаціях, яке я отримала від стипендії по Великобританії. А саме я в першу чергу зрозуміла про те, як будується реальність. І тут є два важливих моменти, які би я хотіла проговорити. З однієї сторони, це про те, як будується наше я, а саме сьогодні, умовно, перед тим, як сісти сюди, в мене було тисяча мікромоментів. Я там, не знаю, прокинулась, або я почула будильник, прокинулась, але не хотіла вставати, до мене прийшла кішка, там, і от так от, типу, я поснідала, я була в метро. А тепер, якщо взяти от все наше життя, типу, наше я складається з історій, які ми собі про себе розповідаємо, і з тих моментів, які ми свідомо вирішуємо показувати, не показувати, і ті моменти, які ми просто забуваємо. І цікаво те, що переживши одну і ту саму історію, можна розповідати зовсім інші, зовсім інші історії і робити зовсім інші інтерпретації. Наприклад, коли я розлучувалася, мій чоловік мені зрадив. І думаючи про це, я собі уявляю, знаєте, такий кубик-рубик, типу, ам, де кожна сторона – це якісь події, і ми, коли на нього дивимося, ми дивимося на певні сторони, а інші не бачимо. Що означає, коли ми розповідаємо про наше життя, ми вибираємо, на які сторони нам дивитися. Наприклад, коли я розлучилася, я можу це, про це розповідати, про одні й ті самі події, те, що мені чоловік зрадив, і про те, що він порушив мою довіру, і про те, що я, не знаю, пішла до психолога, я це все прожила, пережила, і, типу, це історія, типу, воїна, який, з яким трапилася, там, не знаю, життєва історія, але я ці виклики прийняла, і, типу, я як героїня свого сюжету зробила найкраще з того, що в мене було на руках. Але так само можна зовсім по-іншому інтерпретувати цю ж саму історію. Дуже часто мозок любить грати з нами злі, злі штуки, і я замість того, щоб якось на об'є-, як мені здається, об'єктивно на це подивитись, могла би почати розповідати історію про те, що там, не знаю, мене покинули, там я не заслуговую любові, він мене не любить, пішов до іншої. І це, хоча, попри те, що це ті самі події, але це вже зовсім інша історія, яку я собі про це розповідаю, і, відповідно, зовсім інше я в кінці формується. Інша історія, яку би я би хотіла розповісти, яка просто розширила то, як я бачу речі, це суспільний казан історії. А саме про те, що кожна культура і кожне суспільство має свій такий казан історії. Ви бачили колись, або уявіть такий, знаєте, як відьминський казанчик, з якого таке зелене світло І ем, чи, можливо, ви їли також ем, азіатські такі cookies, коли печиво, коли ви типу розламуєте його, і там такі, знаєте, листочки типу з бажаннями, які ви так завертаєте. І от в цьому казані суспільному історії плаває дуже багато таких е, листочків. А саме, якщо ви там достанете один з нього, там написано, що таке щастя, або що таке шлюб, що таке дружба, що таке радість, що таке окей, що таке, що, що йде no-go. І е, оцей от казан історій, типу, це як суспільні норми. І кожне суспільство або кожна культура має свій е, такий казан історій. Говорячи про наше я, також ще з самого дитинства ми, будучи в сім'ї, потім в садочку, в школі, в університеті, в колі друзів, ми або нам розповідають оці різноманітні історії з цього казану історій. І, як на мене, дуже такий жорсткий приклад, і показати, чому це важливо. Згадайте, як Трамп, не пам'ятаю в якому році, мав передати своє президентство далі до Байдена, і був штурм Капітолію. І пам'ятаєте, типу, ця толпа людей, яка штурмувала Капітолій, після того, типу, проти демократичного переходу влади, ем, їх було заарештовано, і вони усі сиділи в в'язниці аж до початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто люди зробили злочин, і вони сиділи в в'язниці. Як тільки Трамп е, прийшов до влади, то одним з перших його дій було звільнення тих самих людей, які зробили цей злочин. І їх назвали героями. Тобто, що в нас виходить? Об'єктивно, у нас одна і та сама група людей, яка зробила історію, але перша влада Байдена сказала про те, що е, запобігання демократичному переходу влади – це не окей. І тому їх заарештували, і за ці самі дії інша людина інтерпретувала це про те, що насправді їхні дії – це героїчні. Як на мене, це показує, наскільки наш всесвіт е, сформований з цих норм. І як для мене, ну, типу, один з головних інсайтів – це про те, що, знаєте, нічого не є даним і нічого не є сталим. І оці от реальність навколо нас, вона буквально сформована різними людьми, які при владі. І це говорить, мабуть, для мене, для мене найбільше це, цей інсайт говорить про те, що, ви знаєте, є дуже багато суспільних норм, але це не означає, що вони адекватні. І, як на мене, кожній людині потрібно мати свої цінності і на базі цих цінностей вже тоді фільтрувати, що для вас насправді є прийнятним, а що ні. Нарешті я маю можливість розповісти про систему один і систему два. Єй! Сказав Олько, <laughs> який мусив мене слухати цілий рік про це. Я цілий рік читала одну книгу, яка є неймовірно Викликованою, яка робить виклики, яка неймовірно challenging. Я дуже рекомендую насправді вам перечитати книгу Канемана «Мишлення швидке і повільне». Неймовірно круто. Воно так дало мені багато інсайтів. І саме головне, з яким я хочу поділитися з вами, це про те, як ми мислимо, а саме про систему один і систему два. В більшості ми з вами працюємо на автопілоті. Тобто я говорю з вами, паралельно думаю про те, що я скажу. Тобто я працюю на автопілоті, або я можу, не знаю, пити каву, розмовляти, можу читати і можу, там, не знаю, їсти. Тобто це, це все діє на автопілоті. І в більшості ми працюємо на автопілоті через те, що в нас дуже мало з вами енергії. І саме діє на автопілоті – це система один. Тобто ми її залучаємо, знаєте, це як ти їдеш умовно на першій передачі автівки, і це та передача, на якій ти в більшості їдеш. І в моменти, коли тобі треба сфокусуватися і про щось справді подумати, там умовно ви когось обганяєте на дорозі, або у вас екзамен, там вам задали питання, яке вас спантеличило, ви насправді про це задумалися, то це саме система два. Ну і за рахунок того, що в нас дуже мало енергії, в більшості ми використовуємо першу передачу замість другої. Може працювати або одна, або інша. Насправді я почала все своє життя сприймати через цю систему один і систему два. Наприклад, коли я розмовляю з дитиною і я знаю, що для мене ця розмова важлива, я одразу відчуваю, чи вона себе веде зі мною на автопілоті, чи вона все ж таки більш свідомо зі мною говорить. Ну і сама головна причина, чому це важливо, через те, що я знаю, як ніхто, як часто нас затягує на загал повсякденні будні і автопілот, особливо коли в житті неймовірна куча проблем, тут повномасштабне вторгнення, тут, не знаю, треба дитину віддати, дивитися за тим, як вона навчається, роби, робота, вивчення своєї німецької, або, типу, кожна людина має сто-п'ятсот своїх якихось проблем, і ці проблеми насправді затягують. І, і ми, будучи в цих, варячись в цих проблемах, ми просто тече, течемо по річки і, і знаходимося в цьому автопілоті. І так, насправді, велика небезпека того, що все наше життя може е, пройти, і, і, і в результаті ми можемо і прожити не своє життя. Особливо, коли ти працюєш на роботі, яку ти не любиш, яка в тебе вимагає дуже багато енергії, якої в тебе немає. То включати систему два, саме оце от сісти і думати над різними речами буває дуже-дуже складно. Але при цьому я вірю в те, що якщо ми хочемо прожити наше життя наповно і свідомо, то саме система два, тобто наші оці от думки, рефлексія – це те, що нас з того може вивести. І ви знаєте, який класний метод це робити? Це ведення щоденника. Я вірю в те, що найголовніша в цьому житті, в першу чергу, людина має бути сам, саме ви. І Як на мене, стосунки з самою собою потрібно вибудовувати, або це потребує ресурсу не меншого, аніж з якоюсь будь-якою чужою людиною. Я часто пишу, що дуже класний спосіб для цього – це, з однієї сторони, вести діалоги і спілкуватися з собою, саме через щоденники, а з іншої сторони, це е, хоча б раз на рік шукати можливість на один-два дні поїхати в якусь подорож лише самому. І це тоді насправді е, неймовірно крутий досвід е, налагодження довіри і стосунків е, самий з собою. І дуже класно Канеман також пише про е, ретроперспективну ілюзію, а саме, якщо ви пізнаєте щось нове і по-новому дивитеся на життя, ви більше не згадаєте і не можете повернутися в той стан, як ви бачили речі до цього. Що говорить? Якщо, наприклад, станом на сьогодні я згадую, там, як я дивилася на життя в свої двадцять, і, можливо, я щось пам'ятаю, але все одно, типу, так, як я тоді дивилася і думала, після того, як я, грубо кажучи, знаєте, як в телефоні апгрейднула себе, я вже в той стан повернутися не можу. І тому щоденники, типу, щоденники найкращий спосіб м, підтримувати е, оцей такий зв'язок, знаєте, як червона нитка впродовж життя, впродовж, впродовж часу, зв'язок з самим, самим собою. А, і, і ретроспективна ілюзія заключається в тому, в тому, що, знаєте, отак от, коли вже щось трапилося, ми дуже легкі на судження, що було в минулому. Але насправді це велика помилка, оскільки, типу, то, як були обставини в той момент, і як ви це бачили, ми вже цього не пам'ятаємо. Тому я дуже рекомендую. І, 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 і для мене це було таке, типу, вау, мені, мені необхідно повести свій щоденник для того, щоб зберігати той потік думок і бачення світу, яке в мене було, і щоб потім можна було бачити, як воно змінюється. Моя варенична і мої життєві обставини за минулий рік були мені великим вчителем, насправді. І е, моя мама сьогодні, коли ми про це говорили, підсумувала це дуже класною фразою «Живемо з одними, розходимося з іншими». А я більше впевнена, для багать... багато хто це сам проходить на своєму досвіді, але я в цьому році знову ж таки переконалася, що, знаєте, коли ви є з людиною, чи це в мене так само в шлюбі було, з моїм партнером, є довірливі стосунки, є взаємоповага, якесь розуміння, можливість цієї комунікації, або так само з моїми підлеглими вареничній, це все кардинально змінюється, як тільки ми починаємо розходитися з тих чи інших причин. І це Повний треш. Звичайно, не зі всіма, але в будь-якому випадку, знаєте, як це тримати це, мати це на увазі, вибудовуючи стосунки, це дуже важливо. І дуже важливо робити якісь речі або дбати в першу чергу ем, про себе для того, щоб коли настане той момент, не вийшло так, що страждаєте насправді ви. Я зачитаю. Так, сказати про коліно, емоційку і важкість тривала. <laughs> Чесно, цей рік був мій найуспішніший рік, і я дуже багато питань закрила, які от реально воно просто тягнулося роками. Але одночасно це був одним із моїх найважчих років. І дуже часто я попадала в такі, знаєте, життєві моменти, де треба прям реально, реально, реально пахати, але прям так, що ти от просто на межах своїх, за межами своїх ресурсів, тільки це не було так, типу, один день, тиждень чи два, а це от такі фази місяцями були. І е, я помічаю, що коли, наприклад, ми маємо велике фізичне навантаження, там, умовно, переїзди, всі з цим стикалися, коли це неймовірно складно, велика кількість стресу, і дуже велику кількість речей треба перевезти, і ти це носиш, носиш, і тебе там то коліно хапає, то спина, і всі твої такі е, болячки фізичні, вони якраз вилазять наружу. І що я помітила за собою, що також при такому психологічному тиску, е, в першу чергу, наші травми, так само, як то боляче коліно або спина, так само вилазять назовні. У мене в цьому році ем, Олько поїхав на чотири місяці в Штати. Олько – це мій партнер по вареничній. І, і всі вареники разом з Unlimited, разом з моїми курсами німецької, моїм навчанням, це все просто опинилося раптом чисто на моїх плечах ем, і моїх робітників, і це було психологічно неймовірно важко. І тут є дві речі, які я помітила. Перша – це те, що ем, коли є особливо перш, типу, знаєте, перші дні, моменти оцього такого тиску, і ти ще не звик, то мене було набагато легше затригерувати і мої особливо дитячі травми. І я тоді помічала, що дуже швидко, знаєте, я впадала в такий режим, де, типу, ти все вже нормально не сприймаєш, ти все береш близько до серця, дуже легко ображаєшся, там, дуже, дуже різко реагуєш, і, типу, і от, оце от ці активовані травми. Для мене було, мабуть, мої, моєю точкою росту, коли я себе в цей момент один раз зупинила і така: окей, вау, чекай, Анна, тут щось не так. І почала копати, а чого я так реагую, а чи є це для мене звичайним, а як? І я просто ставила так багато питань, поки не дійшла до кореня, зрозумівши про те, що це насправді не про цю ситуацію, а мене за рахунок того, що в мене не було сил, в мене було дуже багато е, Якихось важких обставин мене затригерувало дитинство, і я просто, знаєте, ну, коли, коли ми затригеровані, ми зовсім по-інакшому себе ведемо і, і точно не з дорослої позиції. І це тоді і токсично і для себе, і для нашого оточення. І, мабуть, це був один з моїх таких великих інсайтів. І друга точка цього ж періоду мого особистого росту було, коли я два місяці була в поганому настрої, мені було неймовірно складно, і кожного разу, коли мене мама питала: "Анна, як справи?", я казала їй: погано. Ну і, звичайно, ми самі себе ще накручуємо. Не могла б змінити свої обставини. І я знала про те, що мій вихід з цього – це стати сильнішою внутрішньо, трансформуватися, прийняти, робити на максимум з цього. І тоді, ставши сильнішою самою, для мене стали автоматично легші обставини. І коли другий раз в кінці літа, де я дописувала магістерку, і я ще писала книгу, в мене був такий, це точно такий самий великий тиск. Я знала для себе, окей, моя відповідь – це те, що я просто зараз маю через цю фазу стати сильнішою, і тоді ці обставини стануть для мене набагато легшими. І також, мабуть, ще одна річ, якою я би хотіла поділитися, це про двері можливостей, які в цьому році для мене а, насправді дуже круто спрацювали. А саме а, по житті я маю позицію, де я намагаюся скористатися усіма можливостями, які мені просто, знаєте, випадково підкидує життя. Я намагаюся, там, не знаю, якщо в мене є ресурс, ем, я йду на заходи, які мені цікаві. Якщо я бачу якісь різні програми, чи то навчання або роботу, я подаюся. Насправді я дуже багато куди подавалася. І для мене це більше, знаєте, сприйнятті, особливо от в кінці літа я дописала магістерку, я подала в конкурсі книгу, я подалася на свою кандидатуру на радництво, я подалася на одне навчання, я подалася на одну програму Create Ukraine в Україні, де дуже багато, знаєте, це, от я себе уявляю так в просторі, і я просто, зробивши ці кроки, це як ніби я підійшла, от, типу, знаєте, кімната або коридор, де дуже багато дверей, я постукала тут, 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 тут. І, і я просто в якийсь момент, зробивши це все, зі свого боку, закривши цей гештальт, я собі відпустила, і я перебувала десь два місяці в стані повністю невизначеності. І, і просто знала, що Всесвіт, типу, зі свого боку я все зробила, а Всесвіт зі свого боку відкриє і дасть мені саме те, що потрібно мені і моєму шляху. І я була готова абсолютно до всього. Тобто я знала, що мені в даний момент треба було зробити, і я просто прийняла про те, що я фактично не знаю, де я буду через, там, умовно, три місяці, чи я буду в Україні, щоб повністю поміняло мої б обставини сьогоднішні, чи я, наприклад, залишуся в Австрії. І протягом, типу, через, через, через два місяці, як я постукала ці всі різні двері, А, мені прийшла відмова від Create Ukraine, і я, і це, мабуть, також те, що я навчилася, я перестала, типу, я не засмучуюсь через такі речі. Я не приймаю їх особисто, і я вірю в те, що кожне так і кожне ні – це відповідь Всесвіта щодо того, куди мені потрібно рухатися. І мені після цього прийшла погодження щодо радництва і ще одного навчання, про яке я розповім згодом. Того я знала про те, що Всесвіт хоче мене залишити саме тут, у Австрії. І, і я прийняла е, ті обставини, які закинув мені Всесвіт. І знову ж таки, зі свого боку, я завжди стукаю різні двері можливостей і дивлюся тоді, які мені відкриються. У мене рік був дуже класним. <laughs> Я вам дуже дякую за вашу увагу. Мені цікаво, а що, чому навчилися ви? Давайте діліться, це дуже класно обмінюватися досвідом і, можливо, вчитися на помилках один одного. Тому залишайтеся зі мною, чекаю на ваші коментарі.